В дві тисячі двадцятому році вона здобула премію Fulbright, а в цьому році вона отримала премію Марії Кюрі. Яка ще ведуча на якому телеканалі може цим похизуватись? Ні-ні, якщо ви думаєте, що це я, то мені ще навчатись, навчатись і навчатись. А це, звісно ж, наша прекрасна Наталія. Наталія, я тебе рада бачити. Власне, розкажи, будь ласка, ти досить круто береш оберти, і я сподіваюся, що ще через кілька років ти отримаєш премію Нобелівську, наприклад, або іще якусь, можливо, вищу, яку зможуть зробити. Розкажи, будь ласка, що це за премія загалом, можливо, хтось не знає так коротенько, ну і, власне, за що ти її отримала?
Я дуже тобі вдячна за такий завуальований комплімент. Мені дуже приємно і насправді я дійсно пишаюся тим, що я була Fulbright-стипендіатом і проводила свої дослідження в США. Після того я проводила свої дослідження в Італії в, в області біоінженерії. І зараз я отримала премію Марії Кюрі, яка дуже багато для мене значить. Я не буду приховувати, що я спроб... я пробувала а, отримувати цю премію а, з дві тисячі дванадцятого року. Тобто можна порахувати, скільки...
дванадцять років, так, ти йшла до неї?
Так, так, дванадцять років то був такий дуже непростий шлях. І е, що таке аплікація, що таке заявка на цю премію, це не просто там заповнити анкету. Так? Ти маєш написати якусь, е, якийсь проект, е, мати в голові класну, перспективну, доказову наукову теорію, обґрунтувати її, тобто спланувати дослідження, спланувати все від реактивів, реагентів до обладнання необхідного в лабораторії, обґрунтувати фінансово, обґрунтувати з приводу затрат часу і таке інше, і подати цю заявку на конкурс. При цьому ти маєш відповідати певним, скажімо, так, так, стандартам і маєш відповідати певним вимогам.
Стандартам. Угу.
Тобто в тебе має бути певна кількість публікацій, до речі, теж згідно твого, скажімо так, твоєї кваліфікації. Так? То я не можу конкурувати, наприклад, з професорами, які вже там виховали, я не знаю, велику кількість докторів науки, мають перелік публікацій, який не поміщається, я не знаю, так, там в якомусь підручнику.
Угу.
А, але при цьому щойно отримавши диплом студент теж не буде конкурувати з вченим, скажімо, на моєму рівні. Так? Тобто є певна така теж градація, але премія Марії Кюрі, вона е, відома тим, що вона надзвичайно конкурентна, тобто конкуренція дуже висока. Конкуренція висока в кожній галузі, так? Тобто ця премія Вона надається вченим в різних галузях. Так? Це може бути біологія, хімія, фізика, соціальні науки, літературознавство, філософія і таке інше.
Угу.
І ти конкуруєш з вченими всього світу реально топового рівня саме в твоїй галузі. Тобто конкуренція дійсно дуже висока.
Слухай, тобто виходить, що навіть самі е, учасники, вони не знали, з ким вони конкурують, скільки людей і так далі, які загалом ідуть е, презентації.
Так, інформація конфіденційна, насправді ми не маємо доступу до, до цієї інформації, і я думаю, що це класно. Я б не хотіла знати, я думаю, що це дуже тригерить і складає, створює таку певну тривожність і, можливо, навіть ефект самозванця і невпевненість в собі, коли ти не впевнений в своїх силах або починаєш сумніватися в своєму проєкті. І краще вірити в проєкт, не зважаючи на ту ситуацію, да, хто є в, в переліку твоїх конкурентів.
Ну, а як же ж от цей от стимул, там, щоб ще швидше до зірок, е, щось там, не знаю, зробити, бути першою і так далі, в тому плані, коли я маю на увазі, так, ти бачиш, що ага, там той, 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 чи навпаки, більше тебе буде тоді, а, які з'являтися незрозумілі комплекси?
Ти знаєш, це класне питання, я зрозуміла, як я хочу на нього відповісти, mm-hmm.
Угу.
провести аналогію з Олімпійськими іграми і спортом, то тут якраз діаметрально протилежна ситуація. Якщо в Олімпійських іграх чи будь-якому спортивному змаганні ти конкуруєш, ти, ти намагаєшся перемогти якогось так, конкурента і таке інше, а саме в, в сфері науки, можливо, не всюди, можливо, не всі, можливо, це я лише про себе кажу, як про людину, яка надзвичайно мотивована і має велику кількість ентузіазму, але ти намагаєшся перемогти саму себе, скажімо, свій проєкт.
Так, так, так.
Якщо ти розумієш, що ти в минулому році подав проєкт, якийсь був з недоліками, якісь були недоліки наукові, так, або якісь інші, то ти конкуруєш з самою собою, скажімо так, щоб в цьому році написати проєкт більш конкурентноспроможний або представити якусь більш класну наукову ідею. І для мене мотивація – це не Marie Curie, це не сама премія по факту, не сама, ну, стипендія, не саме там звання чи будь-яку зараз аналогію можна проводити.
Угу.
Для мене мотивація – це отримати фінансування, отримати право, отримати можливість проводити ці конкретні дослідження, які я спланувала, в які я вірю і в які я вклала душу, емоції, силу, так, і емоційні, і фізичні, і інтелектуальні. Бо насправді, чому я кажу навіть фізичні, написання проєкту зазвичай це півроку може бути, мінімум, або рік, якщо ти починаєш відраховувати з того моменту, як в тебе народилася ця ідея.
Угу.
А, бо, ну, у всіх по-різному, ще раз кажу, хтось, можливо, конкретно під премію пише проєкт, в мене інакше. Я маю ідею, я надзвичайно мотивована, я загорілася ідеєю, я хочу її е, а, реалізувати. Я хочу подивитися, чи моя ідея має наукове підґрунтя, чи вона а, реально має сенс, чи вона може допомогти потім людям, оскільки, як ти знаєш, я працюю в науково-медичній сфері, тому, зрозуміло, це для мене було надзвичайно так, емоційно теж заряджено. Знову ж таки, мій проєкт, він присвячений онкології і онкології педіатричній, дитячій онкології, тому така емоційна і психологічна зарядженість тут теж є. Ти розумієш, що якщо твоя ідея спрацює, то ти можеш допомогти зберегти життя конкретним пацієнтам, конкретним дітям. І через це починається ідея писати проєкт, не через ідею саму отримати Марії Кюрі.
Слухай, чи могла б ти розказати, які проекти ти подавала раніше, от упродовж цих там понад десяти років, і як вважаєш, чому вони тоді не мали успіху?
Угу. Насправді, можу сказати, що моя дисертація була присвячена мітохондріям, функціонування мітохондрії.
Угу.
Я впевнена, що більшість шкільного курсу пам'ятає, що це такі структури в клітині, які генерують енергію, генерують А Т Ф. І протягом всього свого наукового життя я була сфокусована саме на функціонуванні мітохондрій, їх метаболізму. Там різні були аспекти, чи ми кажемо там про потенціал мітохондрій, чи про кальцій, чи про будь-що. Але це завжди були мітохондрії. Всі проекти, що я подавала на Marie Curie, також були, звичайно, про мітохондрії. Самий перший, він, до речі, це дивна така історія, мені хочеться її поділитися з тобою і з глядачами про те, що, можливо, є якась, знаєш, така доля, я стаю фаталістом, навіть якщо я науковець, але тут я не знаю, як це аргументувати інакше, бо самий перший проєкт, що був поданий у дві тисячі дванадцятому році, був поданий з цією конкретною лабораторією, з якою я виграла зараз цей проєкт. Це, це неймовірно, це на той час я не знала цю лабораторію, я просто в пошукових словах, скажімо так, PubMed, скажімо, такий науковий Google, я знайшла мітохондрії, кальцій, Франція, Париж.
Угу, угу.
От, я була мотивована працювати з такою французькою лабораторією, в них класна наукова школа, і я вільно володіла французькою. Я вирішила, що це доля. От, і е, це були мітохондрії е, серцевої тканини, мітохондрії серця, гендерні аспекти. Ми дивились, дослідж... мали дивитися до е, відмінності між чоловічими і жіночими мітохондріями. Після цього всі проекти були сфокусовані теж на мітохондріях. І ось цей проект, який виграв і стипендію Марії Кюрі, з яким я отримала, ще раз підкреслюю, це з лабораторії Франції, де я зараз працюю. Треба сказати, що проект ти отримуєш не особисто, ти працю... отримуєш його лише під керівництвом свого керівника тієї лабораторії, де ти працюєш і зараз, наприклад, або де плануєш працювати. Тобто ви формуєте команду, ви об'єднані метою, ви об'єднані дослідженнями, і ти не можеш виконувати цей проєкт в якійсь іншій країні, в іншій лабораторії, бо фінансування отримав саме цей конкретний проєкт.
Угу.
Наталка, про що був, власне, цей проєкт?
Насправді проєкт широкий спектр досліджень буде охоплювати, але основна ідея, основний науковий фокус – це лікування і нові терапевтичні підходи до лікування остеосаркоми. Остеосаркома, зараз теж ми можемо сказати, що ми маємо пандемію остеосаркоми, особливо серед дітей і підлітків, бо це онкологія, яка вражає а, дійсно осіб дитячого віку, підліткового віку. Я думаю, що це в контексті гормональних перебудов і формування кісток як таких. І потім є друга хвиля, така, скажімо, пік захворюваності, це особи похилого віку, теж, можливо, в контексті остеопорозу і якоїсь такої вразливості вже в контексті віку. І ця тема мені була завжди дуже цікава, тому що функціонування мітохондрій відрізняється певним чином. Мітохондрії в остеобластах, в клітинах кісткової тканини теж відрізняється, і я була на цьому сфокусована. Але саме цей проєкт для мене, в принципі, він теж, скажімо так, емоційно заряджений в тому сенсі, що коли я приїхала у Францію і почала працювати в цій лабораторії, я почала працювати не тільки в новій, в новій сфері, в новій області, в онкологічній, а й ще з новими методиками. І одна з методик, з якої я познайомилася і зараз активно її використовую, це насправді це теж це неймовірно, це по суті відкриття, і мій е, керівник, професор, під керівництвом якого я працюю, він є першовідкривачем, скажімо так, він провів першу в світі, ну, скажімо так, операцію застосування цієї методики для лікування пухлин спинного мозку. І ця методика базується на впливі електричних полів, електричних стимулів, електричних імпульсів. І, як ми зараз кажемо, це електрохіміотерапія. Тобто ми можемо за допомогою електричного поля спрямувати таргетно, цілеспрямовано цю хімію, хіміотерапію, це фармакологічний засіб, цю конкретну молекулу, що спрацює, спрямувати локально в, в пухлину, локально в ту область, де людина має цю онкологію, цей рак. І не вражати, скажімо, всю людину системно, тобто людина не буде отримувати хіміотерапію через вену, через крапельницю. А ми можемо вставити електроди або needles, іглові електроди, або плоскі плейт-електроди, прикласти до пухлини і сформувати електричне поле, і під дію цього поля спрямувати хіміотерапію в цю конкретну область. І це знижує токсичність, тому що значно менше буде побічних ефектів на рівні організму, і це збільшує ефективність, тому що зрозуміло, що це локально.
І ось цю операцію вперше в світі провів мій, мій професор, мій керівник от в онкологічному центрі Гюстав Русі, в якому я зараз працюю. Ще раз підкреслюю, це перший в Європі онкологічний центр за розміром, за кількістю пацієнтів, за кількістю наукових досліджень і третій в світі. І ось першу операцію по електрохіміотерапії провели саме там. І після цього зараз вона рутинно, ну, абсолютно у всіх протоколах використовується в всьому світі, на всіх континентах і дуже ефективною є. Я була вражена тим, що ця методика існує, і тим, що я маю честь, можливість, і я щаслива працювати під керівництвом такого вченого, і вчитися у нього, і, і пропонувати свої наукові ідеї, вже використовуючи таку методику. І перша наша задача в проєкті, який я зараз придумала і написала, ми будемо використовувати, по суті, те, що я зараз пояснила, електрохіміотерапію, використовувати для лікування остеосаркоми. А по-друге, це, скажімо, такий розгалудження цього проєкту. Я в нього особисто дуже вірю, бо це корелює з біоінженерією, якою займалася в Італії і якою я займаюся теж зараз у Франції. Ми спробуємо диференціювати клітини. Якщо пояснити глядачам, насправді це дуже просто. Є клітина, якась клітина-попередник, клітина, яка має, скажімо, там, потенцію, плюрипотенцію, так, ставати клітиною одного типу чи іншого типу. А <clears throat> ми можемо щось з цією клітиною зробити хімічно або електрично, в даному випадку в моєму це буде такий фізичний вплив електричного поля, щоб змусити цю клітину розвинутись, диференціюватись, перетворитись, скажімо так, в якийсь інший тип клітин. Це один момент, це те, що я зараз роблю у Франції. Я з клітин стовбурових, так, або з клітин жирових формую нейрони або кардіоміоцити, скажімо.
Угу.
Але якщо ми кажемо про онкологію, повертаючись до цього, про остеосаркому, то по факту клітина ракова остеосаркоми, вона якось помилково диференціювалася. Вона стала раковою через певні там мутації, через певні впливи, не знаю, хімічні, біологічні, фізичні. Але щось з нею відбулося, якась поломка, і вона стала раковою клітиною. Вона диференціювалася якось випадково невірно. І якщо ми спробуємо ось цей момент повернути назад, ми спробуємо її змусити дедиференціюватись, тобто диференціюватись назад, на, на цей момент клітини попередника, щоб була здоровою, то це може бути фантастичним рішенням. Це може бути і превенцією, і ефективним лікуванням. І ось наша ідея на цьому теж базується, що ми можемо електричним полем, я, зрозуміло, не маю права зараз розголошувати деталі протоколу і не буду, але в загальному то це певні електричні імпульси, ми можемо впливати на клітину і індукувати певні метаболічні зміни і молекулярні механізми диференціації.
Звісно. Наталко, власне, яка була твоя реакція, коли тобі повідомили про те, що ти будеш нагороджена премією Марії Кюрі?
Ти знаєш, я була абсолютно щаслива з тієї точки зору, що я отримала нарешті можливість реалізувати свою наукову ідею, бо цю ідею я виношувала навіть не два роки. Я думаю, що це було вже роки три. Я вірила, що ця ідея спрацює, принаймні, можливо, не на сто відсотків, а якась частина спрацює. Я вірила, що вона має бути хоча б початково реалізована, хоча б я почну її реалізовувати е, і відповім на свої питання, які в мене є як у науковця, і допоможу своїй лабораторії. Е, але е, при цьому, ти знаєш, я зрозуміла, що в мене є тут певний момент в контексті війни. Я у Франції як науковець все одно маю ем, завжди пам'ятати про офіційне перебування в країні, офіційну можливість проводжити свої дослідження. Ну, банально кажучи, ти маєш мати дозвіл на проживання, або, не знаю, хтось там може мати громадянство, або таке інше. Так? І коли я мала тимчасовий захист, як всі українці, які після початку війни опинилися в Європі, він лімітований, він там на півроку, а Marie Curie дає можливість виконувати дослідження два роки. І тут співпав моє таке щастя як науковця і просто як людини, яка е, має певну стабільність, бо для науки стабільність – це дуже важливо. Дуже важко переключатись між різними проєктами, навіть якщо ти в них дуже зацікавлений, навіть якщо ти в них віриш, але ти не можеш бути ефективним, якщо ти шість місяців працюєш в одному університеті, три місяці в іншому, а два місяці ти досліджуєш остеосаркому, три місяці холодну плазму. Так не працює. Це дуже важко, виснажливо і це неефективно. І коли я зрозуміла, що я можу два роки мати стабільність і бути сфокусована на своїй науковій задачі, я дійсно зрозуміла, що, що я щаслива, і ті дванадцять років, які я намагалась отримати Marie Curie, і всі проекти, написані за ці роки, це все було не дарма, це був такий шлях, це був непростий шлях, але шлях помилок, шлях досвіду, який мені дав можливість і підґрунтя ось зараз нарешті досягти цієї мети. І, можливо, в майбутньому сформувати якусь класну наукову перспективну методику, яка буде також використовуватися рутинно у всіх онкологічних центрах всього світу.
Ти вже думала, на яку наступну премію будеш претендувати?
Ти знаєш, з твоєї легкої руки після Fulbright і після Marie Curie я можу претендувати лише на Нобелівську.
Нобелівська.
Це зрозуміло, що це, це жарт. Я зараз не про премії, я зараз про те, що я маю бути ефективна, я маю м, закінчити всі свої дослідження і всі зобов'язання, які я на себе взяла в контексті Marie Curie, і відповісти на всі свої наукові питання. І мені здається, в тому сила науковців. Ти не думаєш про те, що буде потім, ти кожен раз, кожен, я не знаю, насправді кожен день, кожен експеримент, ти відповідаєш на певні питання, які в тебе є, і одразу формуєш нові. От, і це в цьому така теж елексир молодості, елексир ентузіазму. І це не про премії, це про а, ну, наукову свідомість.
Проте я щиро вірю, що ми побачимо тебе як одну із лауреатів Нобелівської премії. Нехай це буде не сьогодні, але неодмінно там через два, п'ять або десять років. Я сподіваюся, що в тому списку ми неодмінно побачимо прізвище Наумова Наталія. Друзі, власне, це була програма «Події». Я ведуча Мар'яна Черкасець та наша ведуча, кандидат біологічних наук Наталія Наумова. Вона розповіла і поділилася, власне, про те, як вона здобувала премію Марії Кюрі та яким це був шлях. До зустрічі!